Любіть Україну. Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер і трава, і воду. Годину щасливу і в радості мить, любіть годину негоди. Любіть Україну, усніть й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. без неї. Ні Всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, у пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, в домі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хмар... у хвилях Дніпра, у хмарках отих пурпурових, Грому канонат, що розвіяли впрах Чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях До весен, світла і щирих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину, не любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і в вічні ми будемо з нею.